Традиційно до Дня міста громада вшановує бійців фронту та тих, хто активно волонтерить. Відзнаки отримали військові, поліцейські, ті, хто більше десяти років служить на благо батьківщини. А розпочали захід із хвилини мовчання та поіменного списку тих, хто загинув, захищаючи Україну.
Хтось б'ється на вулицях Вовчанська, хтось б'ється на вулицях Вугледара, хтось б'ється в українській Курській області, тому що то наші історичні землі, насправді, слобожанські. Хтось б'ється на Запоріжжі, хтось б'ється біля Покровська, хтось б'ється на Харківщині. І за це їм величезна подяка, тому що тільки завдяки тому, що там зараз наші козаки і козачки б'ються, борються, ми тут можемо зустріти День міста.
Сертифікат на житло серед інших отримав і тепер вже ветеран Артур Войтюк. Він допомагає іншим побратимам соціалізуватись у мирному житті.
Ми кавова компанія, яка головною метою якої є, перш за все, створення нових робочих місць для наших ветеранів. Тому що я офіцер запасу, я завжди мав відповідальність за людей, за особовий склад. І тепер я продовжую, тому що я зумів пройти, я зумів встати на ноги після військової служби і знайти себе в цивільному житті.
Громадські організації, артисти, підприємці активно допомагають армії та збирають допомогу захисникам. Світлана Стельмах волонтерить вже близько десяти років.
Волонтерити насправді почала з тих часів, коли чоловік пішов іще в АТО тоді. Потроху, потроху і ну, наразі стала більш активною, скажімо, тому що ну, такі часи. Починаючи від прийняття запросів, так, від наших бійців, від наших захисників і закінчуючи логістикою, відправкою на фронт. Так, це все волонтери.
Нині Україна стійко демонструє звитягу, а Хмельницька громада пишається своїми жителями, бо вони гордість та мужність у часи випробувань.